Луцьке вище професійне училище будівництва та архітектури відсвяткувало шістдесятий рік народження. Сьогодні це провідний навчальний заклад, який визнано одним із найкращих в Україні. Про здобутки та історію навчального закладу у наступному сюжеті.
Спочатку це була школа механізації з підготовки спеціалістів для сільського господарства, яка знаходилася в приміщенні колишньої польської радіостанції. На шестимісячних курсах тут навчалось сто п'ятдесят майбутніх механізаторів. Зараз в училищі щороку готують сімсот кваліфікованих робітників за двадцятьма спеціальностями та молодших спеціалістів за напрямками будівництво, декоративно-прикладне мистецтво та обробка деревини.
Ми здобули великий запас знань в галузі будівництва. Наш факультет називається «Будівництво та експлуатація будівель і споруд». Ми вчимося строїти, будувати нашу державу. Більше в нас практики в училищі, як, можливо, теорії.
Привітати рідний заклад з ювілеєм зібралися колишні працівники, люди, які віддали своїй справі всі знання і сили, все життя. Вони були приємно вражені, наскільки змінилося училище за останні роки. У новому навчально-практичному центрі інноваційних технологій КНАУФ та регіональному будівельно-практичному центрі «Хенкель Баутехнік Україна» не тільки навчають студентів, а й спільно з Державною службою зайнятості здійснюють перепідготовку робітників за найновішими технологіями, які ще тільки впроваджуються на виробництві.
Я вважаю, що на сьогоднішній день ті досягнення, які були закладені поколіннями ще минулих років і сьогодні, які продовжують, і, надіюсь, в майбутньому, саме дає можливість училищу очолювати, скоріше всього, не побоюсь цього слова, сказати, рейтинг навчальних закладів професійної освіти як в області, Волині, так і, напевно, по всій Україні. Зрештою, училище за ці шістдесят років вже випустило біля двадцяти п'яти тисяч випускників, які працюють по всій нашій державі і заповнюють ринок праці, виконуючи всі роботи, що стосуються будівельної галузі.
сорок вісім років працює майстром виробничого навчання Ганна Гончарук, якій вручили нагороду Міністерства освіти України нагрудний знак імені Макаренка. Нагороду «Відмінник освіти України» вручили Ліщук Валентині. Кращих педагогів училища нагородили почесними грамотами обласного управління освіти, обласної і міської рад.
Ті професії, які ви готуєте, вони потрібні для нашого суспільства, вони потрібні для нашого міста. Ви постійно знаходитеся в пошуку, ви е, десь е, набавляєте ту кількість професій, ви вдосконалюєтеся. Тому я щиро від душі дякую всім, всьому викладацькому складу за працю.
Більше як тридцять підприємств міста та області є замовниками робітничих кадрів. Сучасна матеріальна база та досвідчені педагоги дозволяють готувати працівників, затребуваних на ринку праці.